У вас хлопчик всередині, да?
Да. Де наш іменинник Марк? Де він?
Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб була завжди здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб була завжди здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе, з днем народження.
Давайте всередину зайдемо.
Вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб була завжди здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе, з днем народження. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб була завжди здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, Вітаю вся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб розвитки здоров'я, щаслива була доля, вітаю я тебе з днем народження.
Супер, давайте всі поаплодуємо. А Марк зробив отак от ручки, ручки, панда тебе хотіла покрутити. Отак. Як самольотик зроби, панда зараз підійде. Отак. І тебе покрутить. Так. Супер. Давайте всі поаплодуємо. Молодець, панда. Бачите, у нас вона дресирована, так? Добре, а зараз у нас буде побажання для Марка, так? Панда, будеш бажати для Марка? Да? Бажаємо щастя, Марку. Здоров'я, любові, гарно вчитися, слухатись батьків, слухатись вчительку. Да? Да. Мати багато грошей, мати багато друзів. Да? І саме головне — це мирне небо, да? Щоб скоріше закінчилась війна. Обійми панда Марка, так? А ми зараз наступна пісенька будемо танцювати всі, добре? Давай.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили бідні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати з самого ранку, у гості до тебе, мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього б пісня була безплакуха, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати з самого ранку, у гості до тебе, мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером, якогось свата привезли на зйомки, Та й хвіст загубив десь у лісі у ньому. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти. І кой-хто не вірить, що я синє небо.
Давайте в павільйончик.
За мною отак по одному.